1853 рік. Розгар золотої лихоманки. Пошуки золота. Штат Массачусетс. Масачинет. Пенсільшваш. Десь у Штатах.
Так, синок, річка тут, тут будемо мить.
Чуєш, бать, а точно так миють золото?
А ти що, знаєш, як золото миють?
Ні.
Отак от і миють золото.
Поняв.
Давай між пальцями хорошо.
Хорошо. Чуєш? А ти думаєш, золото існує?
Ну, конечно, існує. Золото як точка G. Хто довго шукає, той находить.
А ти находив?
А я її не губив.
Ага. Ого, диви. Диви, що знайшов? Це що, золото?
Це круче, чим золото. Це золотий зуб. І ще 31 такий у нашій мамки буде повний рот.
Іди шукай свого зуба. Де ти лазив вчора?
Ну десь тут.
Десь тут. Що ти робив?
Ось тут сидів, ось тут я їв андатлу.
Ось тут андатру їв. Тож так андатру їсть. Мозок саме смачне. Очі. Сер, містер, дядя, я вибачаюсь, ви тут зуб не бачили?
А ти взагалі хто такий?
Я вождь.
Вождь – це посада, як тебе звать?
А звать мене вождь.
Ти вождь-вождь?
Я вождь-вождь, а плем'я наше вожді.
Ти вождь вождей?
Я вождь, вождь вождей. У нас фантазія не дуже.
А це що з тобою за брелок?
Іди поздоровайся з дядей.
Ну це не надо.
Надо, давай, що ти боїшся.
Я пф.
В смысле? Ти вождь вождей, а син у тебе... Пф.
Я то і так скажу. У багатьох вождей діти. Пф. Раніше він був, поки зуб не загубив. Давай зуб.
Подожди, я тебе не можу просто так взять, давай зуб на зуб. Нет. Ты мне должен что-то предложить.
А отак?
Ну, конечно, это так работает.
А та йди, де мій лук?
Стріла за зуб? Мало буде.
Тобі мало?
Мало. Томагавк і стріла за зуб? Ну ладно, мене ви убедили. Малому моєму що?
Дай йому що-то.
Ножик?
Хто дарить ножик, ви поссоритесь.
Дай йому копеечку.
Все?
На зуб. Це найкращий обмін в моєму житті. Я одну річ поміняв на цілих три.
Тепер ти знову.
Дякую. Прерія.
О! Може, трубку миру?
Може, по 50 миру?
Може, по 50 миру, а потім трубку миру, щоб бадуна не було.
Та ти мертвого говориш.
А я... Як вас звати?
Джек Деніелс.
Джек Деніелс?
Да.
А синочка?
Чекушка.
Чекушка Деніелс.
Оце у нас діти, прикинь. І Чекушка Деніелс.
Ага, Юрка. Класно граємо в Лігу сміху, да? Моя мама на Лігу сміху з Вінниці 300 кілометрів їхала, да? В жарющому автобусі, щоб що? Щоб подивитися, як я мужику якомусь ноги мию, да? Знаєш, що саме бідно? Хоч би ноги ті помив.
Я казав, треба було Олю брати. В неї точно чисті ноги, 100%.
Да.
Знаєш, а я ж оце перед виступом ходив на акторську майстерність, щоб тренуватися. Ха! Чуєш, може ми щось своє покажемо?
А давай! А в період золотої лихоманки всі проблеми вирішувались за рахунок дуелей.
Зараз ти помреш, косоокий Гаррі.
А я так не спішив би, сліпий Біллі.
Ти переспав з моєю дружиною, ти заплатиш за це.
А я їй вже заплатив.
Так, все, досить балачок. Стріляємось на 47.
Давай.
1, 3, 5, 7.
2, 4, 6, 8.
Я тут, короче, прикормив учора.
Ага.
Тут зараз такі карасі будуть, ну, ловитися.
Ось такими глазами.
З більшими.
Та ти що, да?
Да.
Пацани, у нас дуель.
А у нас форель.
Мужики, у нас по сценарію зараз стрільба.
У нас по сценарію ви камиші. Стойте і не шуміть.
Все.
Я з ним перший раз ловлю, я не знаю, подожди.
Перекинув.
Може, ми номер покажемо?
То сейчас я домотаю удочку і покажете. Та ладно, покажу, що ти кричиш?
Мужики, ну дайте ну!
Що ви починаєте? Є номер, показуйте.
А на дикому заході привикли все доводити до кінця. І так десь біля вогнища.
Ха-ха-ха. Ти знову прийшов, косоокий Гаррі. Ти завжди приходиш на запах Гаррі.
А ти, Біллі, завжди приходиш на запах цвілі. <laughs>
Все. Зараз ти помреш. Так, стали. 1, 3, 5, 7.
2, 4, 6.
Чуєте, машкара? А ну отлетіла від нашого костра, ми тут юшку варить будемо. Ти думаєш, ми зря рибу ловили, чи що?
У нас по сценарію перестрілка ж.
У нас по сценарию вы два койота разбежались, ребята.
Дай, пожалуйста, солі і перчику посип. Лаврушечку кинь. Угу.
Довго варитись буде?
Ну, ще хай минут 5 покипить. Чуєш, ти все одно поки нічого не робиш. А ну йди попробуй на соль. Ну що?
Ну, наче не солоне, нормально.
Ну, не чуть, що в цій миски ноги мили?
Ні.
Хорошо, що перець добавили.
Я ж кажу, сразу запах убиває.
Чуєте, мужики?
Да?
Ну, може, ми все-таки номер покажемо, ні?
Та давайте покажемо, що ти кричиш вічно? У вас є щось?
У нас є серіал, ми писали його разом з вами, щоб показати.
Ну так починайте, ми підтягнемося.
Ну давай покажем. Мы стараемся.
Це історія про кохання індіанки до золотошукача у односерійному серіалі, ну, коротше, фільми «Золото, пір'я і брехня».
Блін, ну чому життя таке жорстоке? Може, це якось так робиться?
Шара, 27 років, не вміє прати речі, сліпо вірить у кохання.
Може, й так якось.
Шарочка, шарулечка, ша-ша-шаренька, Шара. Шара, впізнала, хто це?
Ні, хто це?
А так?
А, це ти, Джордж!
Джордж любить домінувати та носити взуття з загостреним каблуком. Мріє дізнатися, де золото.
Шара, а ти дізналась, де вашому племені золото, а?
Я дізналась, Джордж, що я кохаю тебе. І дізналась, що не можу випрати ці дві футболки.
<laughs> Так би мовити, застряла в пральній машині?
Знову ти зі своїми жартами, Джордж!
Зараз прийде батько і вб'є тебе, якщо побачить нас разом. А мене заставить прати ще дві футболки. Я навіть не знаю, що гірше.
Дайте я цьому буйволу носом копита зламаю.
Це батько, і він в гарному настрої. Може, признаємось йому про наше кохання, Джордж?
А може запитаємо, де золото?
Суслік Т-1000, вождь термінаторів, не довіряє золотошукачам.
Батько, це Джордж, я люблю його.
Да.
Запитай, де золото?
І що? Кажи, що ви шепчетесь? Кажи, кажи, що случилось?
Він пропонує одружитися.
Ну, в чому проблема?
Так ти проти.
А я проти? Я проти, щоб ви одружувались. І в цьому допоможе нам дух племені Туареги Ахагара. Прораб любовних відносин. Треба його визвати. Для ритуала потрібна голова риби. Сюди. Пепел вулкана Унагімакі. Це бабушка, подожди. Сюда. І 300 баксів.
300 баксів, Джордж.
Ти бий в бубен, ти стріляй собі в ноги. Я зову. Поїхали. Тралалела, тралала, тралалела, тралала. Елвіс жив!
Да. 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 Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене. Давай, у мене вызов, пока. Опять ти? Та ти ж тільки що 5 минут назад мене визивав. Ти ж не міг понять, коня чи в хвіст, чи в гриву.
Тут
Не махай пір'ями, пожалуйста.
ситуація, діти усього. Вона любить його, він любить золото, хочуть одружитися.
Так, де мій гонорар? 300 баксів давай.
На.
Молодець.
От. І вони хочуть, значить, одружитися.
Я все поняв. Ти хочеш, щоб твої діти були щасливі?
Хочу.
Отстань від них!
Отстань от нас.
Найди когось і живи сам! Дядя, бери уси збрий. Займись чим нормально. Ну ти не знайдеш золото, повір, ну не знайдеш ти його. Займись джинсами, отвечаю, піде діло. От за джинсами будуще, поняв? Ший тільки їх. Мать, сядь. Візьми футболку. У футболці саме, що вимазується, це воротник, треш його так, поняв?
Тру, так.
Якщо п'ятнышко, посипав содою, теж треш. Ось твоє золото. Ти його вже знайшов. Так. Владою, даною мені штатом Каліфорнія, це не важно.
Це Невада. Хорошо.
Джордж, Шара, я об'являю вас чоловіком і дружиною.
Шара.
Гірко! Гірко! Гірко!
А в наступній серії ви дізнаєтесь, чи зможе Джордж пошити джинси, щоб вони не протирались між ногами, і чи переможе вождь термінаторів на наступних виборах.